Пане Сергію, також щиро рада вас вітати. Ну, якраз вже ви згадали з приводу Молдови. А наступне запитання до вас таке. Саме нагадаємо нашим глядачам з приводу того, що дійсно Молдова може стати плацдармом для вторгнення в Одещину. А про це президентка країни дописала. Майя Санду заявила, що Кремль витрачає дійсно сотні мільйонів євро на дестабілізацію країни та підкуп виборців. І, за її словами, Ерефія відкрито говорить про свої плани. Європа закінчиться на кордоні з Молдовою. Європейські кошти зупиняться на фронті свободи преси може спинитися. Придністров'я буде дестабілізовано. А тож, як ви вважаєте, які конкретні кроки може зробити Україна спільно з Є С і НАТО, щоб запобігти використанню Молдови як такого плацдарму? І наскільки реальною все ж таки наразі є загроза ескалації через так зване Придністров'я? І е, які превентивні заходи, на ваш погляд, все ж таки варто провести на кордоні з Одеською областю зараз?
Дивіться, перше, я вважаю, що президентка Молдови, вона така от делікатна людина дуже, і мені здається, що звертаючись до своєї нації, вона оперує такими конструктами, яка, які тим, тим громадянам Молдови, які ще перебувають ментально в полоні Росії або радянського минулого, будуть незрозумілі. Коли вона говорить, що припиниться свобода слова, коли вона говорить, що гроші європейські, значить, зупиняться на кордоні з Молдовою, коли вона говорить, що не буде права виїзду, для них все це не може не бути цінністю. Тому вона має, на моє велике переконання, я сподіваюся, що, можливо, хтось з наших фахівців їй порадить або її команді, вона має оперувати іншими образами і говорити прямо зрозумілі речі, що у випадку взяття Молдови під контроль Росією, там відбудеться геноцид, такий самий, який відбувався на окупованих територіях України і продовжує, на превеликий жаль, відбувається. От, що Кишинев, він може спокійно перетворитися на Ізюм або на Бучу, враховуючи, що в великих містах традиційно живе дуже багато населення, ну, так би мовити, більш просунутого і більш національно орієнтованого. Е, тому мені здається, що вона трішечки м'яко е, пояснює це все. Дійсно, Молдова сьогодні в результаті е, спотворення, фальсифікацій підкупу Росією виборців може перетворитися на російський плацдарм для просування з півдня на територію України. Але це лише один напрямок. Також Молдова може стати е, і стане, і стане безумовно плацдармом для просування Росії в глиб Європи. Ми знаємо, там поруч Румунія, низка інших країн, і Я впевнений, що цю загрозу не варто недооцінювати. Що стосується якихось превентивних заходів, ви знаєте, ну я не воєнний експерт, я не можу тут брати на себе відповідальність, як багато хто робить, і давати поради тим людям, які вчилися і які мають безпосередній досвід. Я впевнений, що всі необхідні заходи вже вживаються. Я впевнений, що всі необхідні фортифікації, мінування відбуваються, і ми знаємо, що акваторія надійно замінована, і, на превеликий жаль, це часто призводить до різноманітних трагічних історій, але це теж свідчення того, що е, заходи були вжиті. Зрештою, Росії не вдалося висадитися, як ви пам'ятаєте, в акваторії Чорного моря біля, е, біля Одеси. Тож тепер головне перекрити цей сухопутний коридор. І я сподіваюся, що це буде зроблено. Але я хотів би вам сказати ще одну річ. Неодноразово в різноманітних засобах масової інформації і в моєму спілкуванні з представниками наших спецслужб, сил оборони дискутувалася тема Придністров'я. І я чув неодноразово таке, що Україна пропонувала, і зрештою це потім знаходило своє відображення в різноманітних засобах масової інформації, західних передусім, що Україна пропонувала вирішити придністровську проблему в Молдові, але пані Санду у властивій їй такій, знаєте, дуже делікатній манері, нерішучій, вона не погоджувалась на це. Так от, я думаю, що невдовзі настане час, коли вона благатиме про це. І тоді треба буде вже думати, наскільки це вигідно нам. Адже ми пам'ятаємо, що Молдова, попри свою декларативну підтримку України і голосування там, де потрібно, скажімо, в інтересах України, я маю на увазі ООН, все-таки, як на мене, займала позицію, яка мало відповідала небезпекам, які існують по відношенню до, до самої Молдови. Якщо робити обережний прогноз, то якщо Росія дійсно, якщо Росії дійсно вдасться захопити в той чи в інший спосіб владу в Молдові, якщо цьому не будуть, не зможуть запобігти західні спецслужби, я впевнений, що сьогодні там відбувається справжня війна спецслужб, як на території Молдови, так і за межами Молдови, адже ми знаємо, що громадяни Молдови можуть голосувати і за кордоном. Якщо не вдасться їм запобігти цьому, то я думаю, що придністровське питання все одно доведеться вирішувати Україні. Ну і певною мірою історична справедливість буде, я думаю, відновлена, враховуючи певні історичні факти, та? І далі вже як це буде розвиватися, але у нас просто не буде іншого виходу, я думаю, ви самі це розумієте.
Пане Сергію, якщо говорити щодо Польщі, адже бачимо, які нині заяви звідти лунають. Польща нібито готова застосовувати силу проти російських літаків, якщо ті порушать її повітряний простір. Проте збиття об'єктів можливе лише після ретельної оцінки ризиків, щоб уникнути ескалації конфлікту з Росією. Таку заяву зробив прем'єр-міністр Польщі. Ну і ба більше, за словами прем'єра, Польща готова знищувати будь-які об'єкти, які становлять загрозу для країни, однак очікує підтримки НАТО в разі посилення ескалації. Всі ми пам'ятаємо, скільки безпілотників було збито тоді, чотири з дев'ятнадцяти, якщо я не помиляюся, і знову ж таки багато авіації НАТО було піднято, але ми побачили її ефективність. Але як ви оцінюєте цю позицію Польщі і чи не виглядає вона так стримано боягузливо, які наслідки матиме така нерішучість членів НАТО через, знову ж таки, загрози безпеці і може мати для Альянсу в майбутньому? Він перетвориться, можливо, знаєте, на таку символічну організацію, як, до прикладу, зараз ООН.
Я думаю, що ця позиція, вона є боягузливою, а не стримано боягузливою. Я надзвичайно поважаю наших сусідів-поляків і країну Польщу, і культуру, і історію, але давайте будемо відвертими. Польща, як і Молдова, до речі, але у Польщі трохи більше можливостей, вона не готується до невідворотного належним чином. Ми ж розуміємо, що територія України – це не єдиний плацдарм для ривку на Польщу. Є Білорусь, наприклад, є Балтійські країни, які у випадку саботажу членами НАТО підтримки Балтійських країн, ну, на превеликий жаль, навряд чи зможуть аж так довго триматися, хоча легкою прогулянка росіянам там точно не вийде. І є історичний досвід, і є, звісно, стійка відраза до росіян з боку населення країн Балтії. Тому, що стосується Польщі, то, безумовно, це позиція поки що страусяча, і те, що вони говорять, що вони будуть там щось збивати або натякають, що збивати, <laughs> та ви повинні збивати. Це буквально ваша робота, ви отримуєте за це гроші. Якщо на територію вашої країни залітають е, е, значить, повітряні об'єкти, очевидно, мілітарного характеру з території Росії чи України, чи неважливо з якої території, якщо вас про це не попередили, то ви повинні їх збивати. Це буквально питання безпеки ваших людей. І дуже пощастило насправді, що в тому будинку, який був зруйнований цими дронами, не виявилося людей. А якби там загинули люди, скажімо, сім'я, не дай Боже. Як би ви це пояснювали своїм виборцям?
Тому, безумовно, я б на місці польських виборців дивився на це з відчуттям глибокого крінжу і питав би, а що відбувається, ви взагалі збираєтесь виконувати свої конституційні зобов'язання. Але я думаю, що зараз Польща буде трішечки сміливіша після того, як Трамп вчора чи позавчора сказав однозначно, що він буде захищати Польщу. Не те, щоб там треба вірити в слова Трампа на сто відсотків, але він сказав це дуже чітко. Йому поставили питання, і він ствердно відповів. Не став там оце, от знаєте, як завжди, плести оці вербальні мережева, позбавлені будь-якого сенсу, властиві йому, але сказав, що так, я буду захищати Польщу, а відповідно можна буде розраховувати на направлення, скажімо, там якихось повітряних сил. Я думаю, зараз Польща трішечки прибадьориться і, е, скажімо так, риторика її може стати жорсткішою. Ба більше, ми бачимо, що і Чехія якби теж доволі однозначно говорить про це. Але, знаєте, старе латинське прислів'я каже, що res plus valent cum verba, наскільки я пам'ятаю, це так читається, дії важливіші, ніж слова. А отже, коли ми побачимо, що російські літаки будуть збиватися над країнами Балтії, а не просто буде висловлюватись глибоке занепокоєння, ну тоді це буде вже якимось чином е- проявом дій. А поки що це все слова, і, безумовно, НАТО, він не те, що має потенціал стати ООН, це вже ООН буквально. Тобто міжнародна архітектура безпеки – це такий вже, знаєте, троп, який всім набрид. Вона не просто змінилася, вона відсутня. Немає жодної архітектури безпеки. Єдина архітектура безпеки – це твої ракети, твої дрони, твої літаки і твоя піхота. От і все. А вибачте, коли вам доводиться воювати з ядерною державою, ну це трішечки інше, ніж налетіти там двадцятью, двадцятьма країнами і розбомбити якийсь Ірак або Афганістан. Звідки вам точно нічого серйозного не прилетить. Тому я думаю, що НАТО приречене, на превеликий жаль. І на зміну НАТО, і про це говорять чимало військових фахових, з якими я спілкуюся, в тому числі там керівники корпусів, бригад, на зміну НАТО прийдуть, вочевидь, інші військові союзи, і вони будуть набагато більш ефективними, і механізм ухвалення рішень буде набагато менш бюрократизованим, ніж це є наразі.
Але хотіла вашої думки запитати, знаєте, які головні сигнали може отримати Україна від виступу Зеленського та від розмови із Трампом? Та чи варто очікувати конкретних результатів, чи це радше буде як символічний дипломатичний крок?
Ну, ви знаєте, наш президент дуже часто діє в той спосіб, який важко назвати передбачуваним, і він це доводив неодноразово. Я сподіваюся, що у нього на цей виступ заготовлено, заплановано щось дійсно, що зможе ще більше підштовхнути ем, суспільну думку Сполучених Штатів, а зрештою це є головним чинником для Трампа, для ухвалення ним потрібних нам рішень ближче до України. Я розумію, що зараз Україна внаслідок різноманітних подій в самих Сполучених Штатах, а також у світі, може бути перебувати, ну так би мовити, не в інформаційному пріоритеті, але як це неодноразово вдавалося вже президенту Зеленському, він може повернути. І я думаю, що це є одна з цілей насправді цього візиту, що не забувати, що головна війна цього світу наразі відбувається в Україні, на території України. І ця війна, від якої залежить доля світу, в тому числі. Ви от буквально нещодавно, кілька хвилин тому згадали про ймовірні події в Молдові. Я думаю, що це також буде обговоренням разом з представниками адмі... американської адміністрації. Що стосується Дональда Трампа, ну, ви ж знаєте, що у Дональда Трампа дуже багато залежить від фази, в якій він буде перебувати, солярна чи лунарна, від того, як вдало він пограв у гольф, і від багатьох інших факторів. На превеликий жаль, дуже сильно суб'єктивізована наразі політика американської адміністрації і залежить від Дональда Трампа, але я впевнений, що Володимир Зеленський всі ці моменти урахував і його команда прорахувала всі можливі варіанти трампових настроїв.
Пане Сергію, також хочемо повернутися до теми того, що відбувається на території нашої держави, а саме обговорити з вами питання того, що Верховна Рада України вперше від початку вторгнення повномасштабного рашистського відновила зараз прямі трансляції засідань. А саме шістнадцятого вересня вона провела пленарне засідання чотирнадцятої сесії дев'ятого скликання, і тоді телеканал «Рада» транслював його у прямому етері. І це дійсно вперше від початку повномасштабного вторгнення Росії, хоча окремі депутати все одно ми прослідковували так, вони проводили свої прямі трансляції у соцмережах. Тож, на ваш погляд, з точки зору не лише контролю суспільства за роботою парламенту, але й національної безпеки, це все ж таки добре чи погано, адже дійсно громадські активісти та медіаспільнота, вони вже давно досить вимагали відновлення таких трансляцій, і ось тепер депутати все ж таки начебто вирішили це питання.
Дивіться, на превеликий жаль, у нас певна громадянська діяльність і громадська активність іде паралельно з реальністю країни, в якій є війна і в якій є багато інших сумних і серйозних викликів. Тому я до цього ставлюсь, ну, от взагалі ніяк. Насправді, я вважаю, я не вважаю це досягненням, передусім. Я вважаю, що трансляція оцих от всіх засідань Верховної Ради, ну, вона не так часто користувалася увагою. Тому <laughs> мені здається, що це така, от, знаєте, перемога нишева для того, щоб можна було десь показати, от дивіться, ми цього добилися. Я не впевнений, що трансляція засідань Верховної Ради сприяє транспарентності Ради, сприяє е, меншій корумпованості Ради. Зрештою, знаєте, я ніколи фактично не дивився засідання цієї Ради, ну, за винятком, коли там виступає президент або якісь важливі іноземні гості. Зазвичай я чекав, чекав якби результатів голосування і потім все дивився на сайті Верховної Ради, хто за що і як проголосував, і робив висновки. Це насправді швидше, це забирає менше часу. А якщо я буду сидіти, дивитися і тримати кулаки, то я не вірю, що оця от моя сугестія якось вплине на ухвалення <laughs> потрібного рішення. Ну, ну окей, є люди, які поставили собі цю мету і її досягнули. Чи стане наша рада від того фаховішою? Ні. Чи стануть депутати менш корумпованими? Безумовно, ні. Ну, яка різниця насправді? Як ти бачиш, як умовний депутат голосує проти правильного закону або за неправильний закон? Чи ти бачиш це на сайті? Ну, для розумної людини, мені здається, жодної різниці нема. Тож, ну, нехай транслюють, щоб ми бачили, скільки депутатів, чим вони там займаються. Але, знову ж таки, я думаю, що якщо ми заміряємо показники, скільки дивиться людей, якщо це там в Ютубі відбувається, ми можемо зайти навіть зараз подивитися. Якщо там немає якогось принципового такого закону або якогось гостя, то ми побачимо там дуже смішні цифри, які точно не дотягують е, до жодного з ефірів жодного каналу. Ну, от, скажімо, я думаю, що до вас їм точно буде дуже-дуже-дуже-дуже далеко. Ну, якщо є громадські активісти, які сказали, що ми собі запишемо це в актив, в досягнення, ну окей, не знаю, можна ще пару шпаківень збудувати. Мені здається, це от точно буде не менш корисно, а то і більш корисно. Тому це, це так. Дивіться, я просто в цьому плані дуже цинічна людина. Я чудово розумію, як працює корупція на рівні машинерії. І я чудово розумію, що це не сприятиме тому, що наші депутати стануть більш законослухняними і менш корумпованими. Я про це вже сказав. Ті питання, які вони вирішують, беручи гроші або вступаючи в якісь такі порочні домовленості, відбуваються в місцях, де трансляції наживо не відбуваються. Ну, якщо хіба що до того там монтували відповідну техніку працівники Служби безпеки або працівники оперативно-технічного управління НАБУ, тому департаменту НАБУ. Тому я до цього ставлю, знаєте, ну, трішечки дитячий садок, як на мене.